Телефон, павербанк, ноутбук та купа інших девайсів. Все це потребує зарядки, ще й бажано швидкої. Тому замість чотирьох різних блоків живлення я вирішив спробувати компактну ган-зарядку від Ugreen на 100 Вт. У сьогоднішніх тестах ми перевіримо, чи дійсно цей зарядний пристрій коштує своїх грошей. Поїхали! Блок живлення прийшов у такій гарній коробці. На лицьовій стороні вказана потужністю 100 Вт. Також згадується про наявність декількох рівнів захисту електроніки всередині пристрою. Бонусом в комплекті також іде і ставатний кабель, який ми обов'язково перевіримо у цьому відео. На задньому ж боці зазначена специфікація зарядки та кабеля. Взагалі, коробка має дуже презентабельний вигляд: красива, вся у плівочці, таку річ не соромно й подарувати. До речі, ця зарядка також часто продається і в інших оригінальних коробках. Самий блок живлення доволі компактний та має мінімалістичний дизайн, що особисто мені дуже подобається. З одного боку розміщується назва бренду, а з іншого напис 100 Вт. На торці ж знаходиться 4 USB роз'єми USB C1, 2. Та USB A роз'єм. Їх характеристики розглянемо пізніше. Коли береш цей блок до рук, то він створює враження преміального продукту, бо має надійну збірку без усіляких люфтів та скрипів. Солідна вага також натякає на якісну начинку та складає 239 г. Щодо розміру, то це дійсно портативний девайс. Його довжина складає 10,5 см, а висота 7 см. Для порівняння я взяв. Комплектний блок живлення від MacBook на 67 Вт і як бачите, перевага на стороні Ugreen. Такі розміри досягаються завдяки використанню сучасних gan транзисторів Зарядний пристрій міцно тримається у розетці, не хитається і не випадає. Коли мова заходить про можливий блекаут, то постає питання про якомога швидше заряджання своїх девайсів. Цей зарядний пристрій підтримує багато протоколів швидкої зарядки, що ми зараз і перевіримо. Почнемо з usb a порту. Він підтримує стандарт Apple, bc 1.2, швидку зарядку від Samsung, Huawei, Pump Express та, звісно ж, Quick Charge до версії 3.0 з максимальною напругою 12 вольт. Далі перевіримо вихід usb c під номером 3. Тут бачимо майже те саме, але зник протокол PumpExpress Та з'явився більш важливий Power Delivery 3.0, а також Quick Charge 4, що значно розширює варіанти використання. Далі перевіримо USB-C під номером 2. Із змін Power Delivery тепер підтримує до 100 Вт, а також знову з'явився PumpExpress. При перевірці першого роз'єму з'ясовуємо, що він має такий самий набір стандартів як і попередній. Якщо коротко, то наявних протоколів достатньо для швидкого заряджання більшості гаджетів, як то ноутбуки, айфони, самсунги, сяомі, а також павербанки з підтримкою швидкого заряджання. Але варто зауважити, що цей блок живлення не підтримує протоколи швидкої зарядки для таких китайських телефонів, як Oppo, OnePlus та Realme. А також деякі інші спеціальні протоколи зарядки, як, наприклад, Xiaomi Hypercharge. Отже, розглянемо потужність. Максимальна величина, яку здатен видавати цей зарядний пристрій, сягає 100 Вт. Схема розподілу потужності доволі неоднорідна, бо ви можете комбінувати декілька роз'ємів одночасно. Але я наведу приклад найбільш частих комбінацій. Якщо використовувати лише перший або другий порт Type-C, то він здатен. Видати 100 Вт, якщо два верхні порти використовувати одночасно, то перший до 65 Вт, другий до 30 Вт. Кожен з двох нижніх портів окремо здатен видавати до 22,5 Вт. Якщо ж підключити їх одночасно, то максимальна потужність кожного буде складати 10,5 Вт. При використанні двох верхніх і одного нижнього порту розподіл буде наступним. А при підключенні усіх портів одночасно потужність буде такою. Повну схему розподілу ви можете побачити зараз на екрані. Іншою особливістю є те, що при підключенні нового девайсу усі інші на короткий час вимикаються, щоб перерозподілити потужність. Те саме відбувається і при від'єднанні. Висока потужність разом з іншими стандартами швидкої зарядки дозволяють мені спокійно працювати за ноутбуком та заряджати усі необхідні гаджети одночасно. Нарешті перейдемо до тестів. Спочатку я здивувався, що USB-A видає всього 16 Вт і після цього вимикається. Виявилося, що для отримання більшої потужності треба увімкнути протокол Huawei SCP. Бачимо, що, хоча й максимальна заявлена потужність складає 22,5 Вт, але мені вдалося підняти її аж до стабільних 27 Вт, що є просто прекрасним показником. Наступні роз'єми я буду перевіряти, використовуючи протокол Power Delivery. Отже, USB-C3 роз'єм, попри заявлені 22 Вт видає аж 28, що також дуже добре. На USB-C2 при заявлених 100 Вт вистав. Вдалося вижати цілих 109, а насправді ще більше. Просто декілька ват до тестера були втрачені на довгому USB-кабелі. З USB c 1 вдалося отримати 107 ватт. Це теж солідний результат. Тобто з усіх виходів ми отримали потужності більше, ніж заявляє виробник. При цьому завдяки вбудованому захисту блок живлення не вийшов з ладу. Це говорить про непоганий запас та витривалість зарядного пристрою. Далі я вирішив перевірити зарядку на нагрівання при максимальній потужності. Залишивши зарядний пристрій на півгодини, бачимо, що він і надалі справно працює. При цьому на дотик корпус гарячий, але не критично. Термопари з обох боків показують відповідно 66 в найгарячішій точці та 59 градусів з іншого боку, що доволі непогано для такої високої потужності та малого розміру пристрою. Дійсно, ган-транзистори роблять свою справу. Цікаво також дізнатися какаде цієї зарядки. Для цього використаємо ватметр. Бачимо, що зарядка споживає 109 Вт енергії, а видає безпосередньо 99 ватт. У такому режимі ефективність складає 90%. Деякі користувачі ган-зарядок також скаржаться на недокучливий звук, тобто пищання під час роботи. На щастя, ніяких сторонніх звуків від зарядки югрін я не виявив. До речі, я не став розбирати блок живлення, але якщо комусь цікаво, то на сторонніх ресурсах я знайшов, який він має вигляд зсередини. Для когось може становити окремий інтерес протокол PPS, за допомогою якого можна динамічно змінювати напругу. Як бачимо, блок дозволяє встановлювати напругу у діапазоні від 3 до 21 В з кроком 100 мВ. Тобто цей пристрій в деяких випадках може застосовуватись у якості простого лабораторного блоку живлення. Щодо комплектного кабелю, то він доволі якісний та має довжину 1,5 метра. Кабель також Ож має вбудований чіп, що дозволяє передавати по ньому струм силою до 5 ампер, тобто він підтримує 100-ватну зарядку. Іншим важливим фактором при виборі зарядного пристрою є рівень пульсації напруги під час заряджання. Великі пульсації можуть нашкодити акумулятору або чутливій техніці, але у Ugreen з цим повний порядок. Я виміряв рівень пульсацій для усіх роз'ємів на максимальній потужності. Результати наведені в наступній таблиці. Загалом показники дуже хороші та не перевищують 2%. Ця зарядка від Ugreen мені сподобалась. Якісна, компактна, відповідає заявленим характеристикам та не перегрівається. Універсальність та потужність цієї зарядки я вважаю основними її перевагами. Щодо ціни, то особисто я купив цю зарядку за 1900 гривень. Вона доволі розповсюджена, і на момент запису відео її можна знайти від. 1800 гривень в онлайн-магазинах та навіть від 1600 гривень на OLX. Вважаю, що ціна на 100% себе виправдовує. Знаєте, заряджатись від розетки це, звісно, добре, але що робити, якщо поїхав на природу? Тут виручить портативна сонячна зарядка, огляд якої нещодавно вийшов у мене на каналі. Раджу обов'язково переглянути. Бувайте та будьте здорові!